Яскрава зірочка на небі горить, горить і не згаса, а дітвори веселий щебіт, дзвінкий прозорий, як роса. До неї лине в ці хвилини в нім слава Господу Христу, що народився як людина в цю ніч воістину святу.
Горить зоря, не погасити. Вона нагадує для всіх, що народився сам Спаситель і смерть любов'ю переміг.
Яскрава зіронька зійшла, свята вечеря підійшла, куття, вареники, грибочки, квасоля, риба, огірочки. Нехай лунає в хаті сміх, з Різдвом Христовим вас усіх.
Вся Україна співає, нині кругом торжество. Друзі, і ми вас вітаємо славним Господнім Різдвом.
В небо хай лине хваління, там народилося дитя, в ньому ми маємо спасіння, маємо вічне життя. Тіштесь, щиро співайте, слава Ісусу Христу, мир на землі сповіщайте, Бог дасть вам радість святу.
Ми в Різдво Христа шануємо і широко колядуємо, славте Бога у хвалі, всі великі і малі.
Громи сніг рипучий, вітер скриг обміта, день іде ясний, блискучий, день народження Христа.
Ідемо спішною ходою, ми від хати й до хати, голосною колядою Сина Божого вітати.
У Віфлеємі стані на сині Христос родився. Всім на спасіння, люди радійте, Христа вітайте, Божого Сина славу віддайте.
Помолимся всі до Нього за мир в Україні, щоб скінчилась клята війна на нашій батьківщині, щоб усі наші хлопці вернулись додому і гучно усі разом закричали: «Прийшла перемога!»
Зіронька різдвяна на небо виходить, новонароджений Ісус до всіх нас приходить. Малий Ісус, Божа дитина, буде святвечір і буде ялинка. Хай же буде колядка в кожній хатині, настане втіха та мир в Україні.
Від села до села, від міста до міста, в кожиночку йде коляде, красень місяць угорі, ясно світять коляді.
Дочекалися ми свята і для серця, і для душі. На столі кутя багата, пиріжки, узвар, книще. В хаті ладан в'ється димом, пасмухам затишку і тепла, тільки перша зірка блиме, посідаймо до стола.
Ой, йшла колядка вулицями в місті, у стрічках сріблястих, світлому намисті, іскорки веселі на сніг розсипала, Божий син родився, усіх сповіщає.
Стукала у вікно, відчиняти двері, дозвольте співати нам на свято вечері.
Віншуємо вам нині, усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде, хай кожної днини, кожної години Бог благословить, біда нехай згине.
Бувайте здорові з діточками, хай смутку і горя не буде між вами.
Хай за святковим столом зустрічається знову вся українська родина. Хай бажання і мрії збуваються в день народження Божого Сина.
А на завершення всім хочеться побажати здоров'я, миру вашій хаті. У вас і в нас хай буде гаразд, щоб ми і ви щасливі були.
З Різдвом Христовим, друзі милі, нехай омріяне здійсниться, щоб Новий рік зустріти в мирі, з любов'ю й радістю у серці, щоб негаразди оминали, натхненням повнилися мрії, щоб в душах ваших не згасали любов і віра і надія.
Ой, коляда колятина йшла полем господина, з торби жито брала, ниви засівала, роди Боже жита на довгі літа, на щастя родині і всій Україні.